Біля Свято-Успенського собору прощалися з полеглими захисниками України. 49-річний воїн Олександр Міщенко служив на посаді головного сержанта в інженерно-саперному взводі. Його товариш Максим пригадує його як чуйну та відважну людину.
Дуже багато було поранень і неоднократно. Як людина він був доброю, зичливою, відповідальною. Це людина, на яку можна було покластися, і в будь-який момент він міг прийти і допомогти, підтримати. Дуже важко мені сьогодні прощатися з ним.
Серце Олександра Міщенка перестало битися 1 травня 2024 року.
Він пішов воювати в 2014 році ще. Дуже багато було поранень і неоднократно, ну, неодноразово ми з ним зустрічалися, і він каже, в мене те поранення, те поранення, те поранення. А от зараз я знав, він пішов сам і розмінірував поле сам. І прийшов і помер.
Також цього дня проводжали в останню путь 49-річного солдата Володимира Шевченка. Служив воїн у військовій частині гранатометником. 2 травня під час евакуації села Роботине Запорізької області загинув.
З евакуації дрона був, і він загинув, скажімо так, скиду дрона.
Побратим Володимира Шевченка Віталій пригадує товариша як справжнього українця.
Це була дуже гарна людина, яка з початку повномасштабного вторгнення зразу, скажімо так, заступила до лав ДФТГ і приймала участь в захисті держави до мобілізації. Після того, як він був мобілізований, він почав вже виконувати свої обов'язки безпосередньо в Національній гвардії України. Любящий батько, найкраща людина, яка, ну, там бореться, скажімо так, зі злом і хоче захистити свою родину, свою батьківщину.
Прощалися сьогодні із 50-річним Ігорем Франком. Він служив навідником зенітного кулеметного відділення. Серце чоловіка зупинилося 4 травня під час перебування на військовій службі внаслідок захворювання. Близькі пригадують Ігоря Франка справжнім патріотом, який мріяв тільки про одне – перемогу над ворогом.
Гарною людиною, щирою, ввічливою, комунікабельною. Був справжнім українцем, захищав країну, боронив. І дуже, як кажуть, жалко, що такі люди в такому віці покидають нас, дуже гарні люди.
Поховають полеглих воїнів на Затуринському кладовищі.